Усім what's up, з вами це Ukraine-Alternative News, і це вже наша не щоп'ятнична, а щосуботня рубрика Ukraine-Alternative News. Отож, не буду казати, чому я так вирішив. Ну що ж, поїхали. Отож, новина з приводу Korn, а точніше їх басиста Філді. Е, я не пам'ятаю, в якому саме подкасті Філді спитали, що там по Korn? І він сказав: з мужиками я не спілкувався з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто це виходить шість років він не бачився та не грав з музикантами гурту Korn. І каже, що він дуже, йому дуже подобається їх нова музика, але він вже тупо заїбався від цього всього. Він хоче робити своє поки що і чилить. По першим заявам, Філді пішов з гурту через проблеми з котиками. Так, я сказав саме котиками, бо дану фразу можна тупо получити в бан і все. Ну, гадаємо, що Філді оклімається колись і повернеться так же епічно, як це зробив Брайан Хед Велч у дві тисячі дванадцятому році на якомусь фестивалі, коли він повертався у гурт Korn. Ставимо це потужнометр. Так, це нова штука в відосах, потужнометр. Потужно. Отож, новина з приводу гурту Iron Savior. Е, дані люди відмінили якийсь концерт в США через протест проти помаранчевого їбалного мужика та лю- лю- у- любителя покидати привіт сонцю на підтримку нас та пана Володимира Зеленського. Отак от. Цьому ми ставимо ікс два потужно. І переходимо до наступної новини. Отож, з приводу серіалу про Озі Осборна. Так, хто не знає, хто сидить в танку, про Озі Осборна їбашить документальний серіал. Що ми знаємо? Його робить Paramount Plus. Е, назва його буде Not Escape From Now. Е, кількість серій нам невідома. Е, і все, що ми знаємо, що він буде... Вийде, коротше, він в кінці цього року, десь, напевно, навіть може на початку двадцять шостого, але гарантую, що буде в кінці цього року. Ну що ж, ставимо цьому знову потужно, поїхали далі. Е, новина з приводу шведського гурту Ghost. Вони випустили нещодавно свій новий сингл Satanized та на нього кліп. В кліпі ми можемо побачити, типу, як чувак перетворюється у папу Емерітуса шостого.
Це, блядь, дуже дивно, але окей. Що можу сказати про новий об- образ Папи Емерітуса шостого? Отож, він виглядає як такий циганський барон, його описую. Такий сатанинський християнський е, циганський барон. Мені подобається. Два потужно. Тепер новина з приводу сольного концерту Black Sabbath, який буде вже останній. Е, Хоча останній по логіці був у дві тисячі тринадцятому році, і навіть був тур The End. Отож, що каже про це Керрі Кінг? А нагадую, що у минулому відосі, який підсказка, якщо не помиляюсь, буде десь отут, Озі Осборн сказав, що він не буде грати повний сет. Але про це ви подивитесь вже ось тут. Отож, а ще висказався нещодавно Керрі Кінг. Він сказав, що вони з Slayer планують зіграти пісню Сабатів. Я так думаю, що це буде дуже потужно. Не, не, не враховуючи те, що Озі Осборн зіграє півсету з Black Sabbath, буде гіпергурт, ну, я, про який ви вже знову, я третій раз нагадую, подивитись тут. І що ще хочу сказати. Ну, це, напевно, буде круто, але ми подивимось на цей концерт вже на наших екранах, коли він вже вийде. Переходимо до наступної новини. Отож, новина остання на сьогодні. Е, гітарист британського готік метал гурту Paradise Lost заявив, що вони вже їбашать новий матеріал. Альбом буде. Декілька пісень вже написані, і це буде саме розйобисте, що є розйобистим. Ну, а з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Е, усім щастя, здоров'я та альтернатива по-українськи. А, і також забув сказати, що є, з тринадцятого числа по двадцять, якщо якось восьме число, відоси не будуть виходити через певні причини. Або вони будуть виходити, або дуже рідко і без мого фейсу. Ну, ми подивимось, і про це ми все будемо детальніше казати у нашому телеграм-каналі, який ви можете побачити в описі нашого профілю та просто загугливши в телеграмі Ukraine-Alternative. Отак от. Ну, тепер точно з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News, альтернатива по-українськи.